I go by червоний око. Мій позивний червоне око або Red Eye. Нехай моє ім'я поки що буде за кадром. Я зі штату Вірджинія. Я приїхав сюди 21 травня 2022 року. Незабаром після того, як розпочалася війна в Україні, щоб допомогти на фронті і захистити вільну країну. Яка заслуговує на свободу. Перед тим, як приїхати в Україну, я був водієм водієм вантажівки в компанії Amazon. А до того я був персональним тренером з фітнесу, а також відслужив 8 років в морській піхоті Сполучених Штатів. В лютому почалася війна в Україні. І за кермом вантажівки я постійно слухав радіо слухав, що коїться тут в Україні з усіма її аспектами. Як люди жили під землею, щоденні ракетні обстріли. Як діти, жінки та чоловіки переживають дуже складні ситуації. Я три місяці це слухав, пам'ятаючи, що був військовим. Три місяці я шукав, як потрапити в Україну. як воюватиму, кому дзвонити. Я звертався в чотири різних посольства у Сполучених Штатах. Слав їм електронні листи, заповнював папірці. Мені відмовили, українське посольство сказало, що я не можу воювати, не можу, тому що в мене немає бойового досвіду. Але ж я повністю навчений і достатньо підготовлений для цього. І після того, як вони мені багато разів сказали ні, я нарешті отримав так. вони сказали: купуй квиток і прямуй сюди. десь у травні я вирушив сюди. Мені трапились люди, які допомогли дістатися Києва. І в Києві я зустрів класних людей. Мене познайомили з комбатом-консулом з дядьком вітром. Все круто. Тут є хороші хлопці. багато з них цивільні, у яких немає ніякого бойового досвіду. Ніяких знань про те, що таке війна. І це приємно бачити, тому що люди хочуть битись. Люди, які полишили родинне життя, свою роботу, йдуть у військо і без підготовки, йдуть битись. Було важко. Було чимало тренувань. І люди демонструють стійкість духу, хоробрість і готовність працювати під тиском. Але це однозначно був довгий довгий і тернистий шлях. Ми вирушили на схід десь у листопаді і отримали наказ вирушати прямо на Бахмут. Я був на нулі разів 11. І кожного разу це було щось нове. Десь у нас було більше захисту, більше укриття. Були ми і на дуже відкритих позиціях, просто посеред поля. Я був у окопах, норах, у воді, в багнюці. Спав в ямах. Але найважчими для нас всіх, напевне, були два крайніх виїзди. Це було дуже моторошно. І дуже довго. По 30 годин без сну, по 36 годин без сну. Так, здається, всього лише 36 годин, але вся моя команда пильнувала. Бо ми знаємо, що якщо не будеш, трапиться погане. І ми втратили чимало хороших хлопців. Це дуже цікава війна. Я Думаю, одна з найбільш просунутих і водночас класичних війн, які я колись бачив, чи про які чув. Це Друга світова. Жахлива, кривава і важка. У нас окопна війна, і в той же час над головою літають дрони. Плюс ракети і артилерія. За цей час я тим чи іншим чином врятував шістьох людей. Наприклад, двоє з них це наші зв'язківці. Ми втратили зв'язок і вони мали його полагодити. І я один супроводжував їх на нуль. І по дорозі назад нас затисли під час перестрілки з росіянами. І, схоже, у них був важкий кулемет калібру 12.7. Обох зв'язківців поранили одночасно. І я лишився з ними один. Одного поранили ось сюди, в ногу. Іншого в ліву руку. Прямо посередині. Купа крові. Слава Богу, обоє живі. Але це. Це важко, коли люди не знають, що робити. І тобі доводиться брати ситуацію під контроль, поки вони втрачають кров. І вони починають панікувати і не знають, що робити. і в них починається шок І вони починають вставати, робити речі, які робити не треба. І тобі доводиться не лише їх контролювати, а й зупинити в них кровотечу, надати медичну допомогу. Сказати їм, що робити, допомогти їм, тягнути їх, тягнути їхню зброю з усім своїм власним спорядженням і доставити їх в безпечне місце. Але для мене найважчим днем був останній. був мій вихід у моєї команди було завдання утримати дуже важку позицію в Бахмуті. здається, це було найжорсткіше, в що ми потрапляли. Здається, поранило шістьох чи сімох наших. В різний спосіб. Когось кулею, когось осколком. Або, знаєте, ось ці снаряди, які вибухають в повітрі і скидають вниз дрібніші бойові елементи. Да, шалена штука. Це було жорстко. Це був 36-годинний стрілецький бій. Ми не спали, у нас були погані позиції. Росіяни були десь в 100-150 метрах. В результаті вони перемістились. І були вже десь в 30 метрах, і їхні позиції були значно кращі за наші мені влучили в лікоть. Але я там був весь бій до кінця. Ми витягнули одного з моїх близьких побратимів. В нього все ще важка контузія. Мого кращого друга в Україні підстрелили ногу. В нього вражені нерви. Він проходить фізіотерапію. Решта в порядку вони відновлюються. Але найважче дісталося такому ж снайперу, як і я. Осколки прилетіли йому в три різних ділянки. І зайшли достатньо глибоко. Він все ще в лікарні, йому роблять операції. Він житиме, він сильний мужик. Але знаєте, це важко бачити, як по твоїй команді так прилітає, і ти нічого не можеш з тим зробити. Тож, окоп, це останнє місце, де хочеться бути на війні. Це необхідність. Але я сподіваюся, що ми зможемо змінити свою стратегію, тому що треба. Важко тому, що нас так мало. У нас немає стільки людей, як у росіян, стільки солдат, І хвиля за хвилею. Це однозначно вимотує. Бо росіяни намагаються просунутись. Прилітає все більше і більше артилерії. Росіяни стріляють, ти стріляєш, і всі в твоїй команді стріляють, і всі росіяни стріляють. Всі одночасно в усі сторони. Треба пригнути голову, а потім знову підняти, щоб відстрілюватись. Це важко, бо ти навіть голову не завжди можеш підняти, щоб стріляти. Піднімаєш руки і стріляєш. Я не так робити. Це непрофесійно. Але якщо не робитимеш так, помреш. Тому що це така війна, мужик. В, окопі. в мене над головою пролітає куля 12.7 від сил спеціальних операцій, які стріляють прямо над моїм окопом. З двох сторін навпроти, російські кулемети стріляють в мене над головою. І всі їхні стріляють наді мною, щоб зняти кулеметник, який у мене за спиною. І все це літає в тебе над головою. Хаос. Один з наших отримав ушолом. Він живий. Як ти спілкуєшся з командою? Як це зазвичай виглядає? Я знаю багато слів, але поки що небагато речень. Я можу попросити сирну піцу в форі. Я можу спитати напрямок. Я вчусь потрошку. Я планую винайняти тут репетитора в Україні, щоб вчив мене мові один-два рази на тиждень, можливо, більше. Щоб я зміг вивчити мову і, можливо, одного дня схрестіть за мене пальці. Було б добре отримати громадянство.